Вітаю вас, мої любі розумнички, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас заняття з ліплення та пізнавального розвитку. Сьогодні тема наша про символ України, а про який саме дізнаємося трішки згодом. Давайте налаштуємося на роботу, зробимо психогімнастику. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Вліво, вправо, вліво, вправо. Поверніться одне одному, всміхніться. Давайте ще раз. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Вліво, вправо, вліво, вправо. Поверніться, одне одному всміхніться. Дітки, яка у нас зараз пора року? Зараз весна. Так. А ви помітили, як все поступово змінюється навкруги? Сонечко піднімається все вище і вище, шле нам свої теплі промінчики. Прогріває землю, прогріває дерева й кущі. І на деревах та кущах з'явилися вже перші бруньки. Незабаром розпустять листочки. Весну ми любимо за ясне сонечко, за тепло, за першу зелень, за синє небо. Усі люди радіють, що перемогло тепло та сонечко, перемогло воно холод та сніги. Послухайте, будь ласка, віршик, і ви дізнаєтеся, про який символ ми будемо сьогодні розмовляти. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. Ой, вербо, вербо, вербиченько, гнучка та висока, де вродилась і зросла ти, сестро милоока. На Вкраїні народилась, з Дніпра воду пила, людям нашим полюбилась, шану заслужила. Дітки, дерево, що має назву верба, є символом нашої держави України. В народі говорять, без верби і калини нема України.
Де жива верба, живуть річки. Де вербиця, там водиця. Верби ростуть біля річок, ставків. Вони дуже люблять воду. Гілками верби вітають одне одного під час весняного свята, яке має назву Вербна неділя. Гілочки верби несуть до церкви, освячують їх. І гілочки вважають свяченими та цілющими, як свячена вода. Вербові гілочки ще називають лозою. З лози плетуть кошики. Великі кошики для дорослих, а маленькі для дітей. Ранньою весною вербові гілочки починають цвісти. А як ще називають вербові гілочки, коли вони цвітуть? Котики. На вербі розквітли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні та легенькі. Гілочки вербичка сонцю простягає, березневий ранок радісно вітає. Котики манюні – це вербове диво, їх весна красуня рано розбудила. Давайте розглянемо, як вони виглядають. Якого кольору котики верби? Котики світлі, білосірі. А як ви гадаєте, чому квіточки верби називають котиками? Які вони на дотик? Вони м'якенькі, пухнасті, мов хутро справжньої кицьки. А із чого з'явилися котики на вербі? Із бруньок, цупких лусочок. Таку розкриту лусочку ми бачимо поруч з кожним котиком. А як змінюється вигляд квітів котиків верби, коли вони відцвітають? Вони зверху вкриваються жовтим пушком. А зараз, дітки, я пропоную на занятті зліплення нам з вами зробити гілочки з вербовими котиками у вазі. Давайте підготуємо наші ручки, пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають. Давайте ще раз.
Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки. Тихо засинають, голівками хитають. Молодці! Так, для роботи нам знадобиться пластилін коричневого кольору та кольоровий, жовтий або синій. Я вибрала такий, ви можете взяти будь-якого кольору. Із коричневого ми зробимо гілочки та бруньки, а із жовтого та синього зробимо вазу. Стек, шматочок вати для котиків, картон за основу та дощечка. В мене картон, на чому ми будемо розкочувати пластилін. Починаємо. Беремо коричневий пластилін, відщіпуємо шматочок, розминаємо добре, щоб він був м'якеньким, слухняним, щоб нам було легше працювати з ним. Так, розім'яли. Тепер нам потрібно зробити довгу ковбаску. Кладемо на дощечку і розкочуємо пальчиками. Качаємо довгу-довгу ковбаску. Коли розкочуємо, потихеньку роздвигаємо пальчики, щоб вийшла довга ковбаска. Ось так ви будете її протягувати, і вона швидше розкачається потрібного нам розміру та товщини. Так, розкочуємо, поки не буде тоненька. Так. Так, це вже тут, мабуть, у мене вийде аж дві гілочки.
Так, беремо картон, починаємо гілочки приклеювати приблизно із середини нашої основи. Так, задовге, трішки відріжу, приміряємо. Так, притискаємо пальчиками, щоб трималося. Одну сторону можна нахилити трішки в сторону. Так, один краєчок прищіпуємо. Так, у мене залишилося іще трішки розкачаю. Так, ось так. Один краєчок нахиляємо, прищіпуємо трішки. Так, ще одну гілочку сюди додамо, відщіпую трішки пластиліну, розминаємо, розкочуємо ковбаску. Так, розкатали. І тепер поруч із цими гілочками приліпляємо. Один краєчок прищіпуємо і нахиляємо на низ. Так, ще додамо маленьку гілочку сюди. Зовсім малесенький шматочок. Відщипнули, розім'яли і розкочуємо у ковбаску.
Приліпляємо одна до одної, щоб міцно трималися. І розплющуємо пальчиком пластилін. Так, тримається. Гілочки готові. Тепер зробимо котики. Котики ми будемо робити із вати. Відриваємо шматочок, малесенький шматочок. Ось вийшов такий клубочок. Один край залишаємо, а інший край між пальчиками скочуємо. Ось повинно вийти ось такий котик. Бачите? Один край залишили, а інший скочували між пальчиком. Так, ще одну. Один край залишаємо, інший скочуємо. Я заздалегідь собі підготувала котиків. Зараз покажу, як ми будемо їх приліпляти до гілочок. Відриваємо маленький шматочок коричневого пластиліну, зовсім малесенький. Скочуємо між пальчиком у кружечок. Така кулька, да? Так, тепер беремо котик і цим краєм, де ми скочували, притуляємо до гілочки. Починаємо із краю, де закінчується гілочка, і нашою кулькою притискаємо до гілочки. Так, це брунічки, а це котики. Приліпляємо наступну. Відщипнули маленький шматочок, скочуємо кульку між пальчиками або на дощечки, як вам зручно.
Прикладаємо, трішки відступаємо і приліпляємо до гілочки. Наступне скочуємо кульку, прикладаємо бруньку, приліпляємо. Так, відщипнули, скачали кульку. Тепер з іншої сторони трішки відступаємо, приліпляємо ще одну, відщіпуємо малесенький шматочок і скочуємо кульку. Так, приклали і приліпили. Тепер наступні гілочки. Так само відщіпуємо шматочок, скочуємо кульку, приліпляємо до нашої гілочки. Наступну так само приклали і приліпили. Намагайтеся працювати охайно.
Так, продовжуємо. Скочуємо кульку, приклали і приліпили. Одним пальчиком, бачите, приплющуємо до пластиліну, до гілочки. Так. Так, тепер наступну гілочку. Так само відщіпуємо маленький шматочок, робимо кульку і приліпляємо до гілочки. Так, котики готові. Тепер зробимо вазу. Беремо жовтий пластилін. Виберете, який ви собі вибрали для вази. Маленький шматочок. Так само відщіпуємо, розминаємо. І нам потрібні довгі ковбаски. Розкочуємо пластилін. Так, зробили довгу тоненьку ковбаску. Тепер починаємо майструвати нашу вазу. Так, починаємо приблизно від гілочок. Трішки відступаємо, початок приліпляємо і починаємо утворювати коло.
Так, трішки поправляємо. Тепер продовжуємо жовтою. Так само робимо довгу ковбаску. Приліпляємо, де закінчився пластилін, і знову утворюємо коло. Так. Тепер притискаємо пальчиком, розплющуємо його на картоні. Так, тепер наступну ковбаску зробимо синю. Нагадую, ви можете брати, який вам забажається. Можете взяти різнокольоровий. Так само відщипнули, розім'яли і розкатали довгу ковбаску. Тепер всередину починаємо. Те починали із жовтого і поруч із жовтою ковбаскою приліпляємо синю, розплющуємо, добре розминаємо і розкочуємо.
Так, трішки не хватило. Зараз маленький шматочок. І так по черзі. Жовта, синя, жовта, синя, доки не закінчиться проміжок наш тут для вази. Основа для нашої вази готова. Добре її розплескуємо на картоні, де залишилися проміжки між синім та жовтим пластиліном. Добре розтягуємо пальчиком, притискаємо і протягуємо. При цьому, бачите, утворився хвилястий візерунок. Тепер зробимо верх для вази та низ. Беремо синій пластилін, розминаємо і робимо товсту, коротку ковбаску. Ось таку приблизно. Тепер прикладаємо до верху і притискаємо, і потім трішки протягуємо до верху, щоб краєчок вази торкався до гілочок верби. Так, і низ так само зробимо із жовтого пластиліну. Так само скочуємо товсту коротку ковбаску, ось таку, і так само прикладаємо і добре розтягуємо пластилін.
Ось і готові наші вербові котики у вазі із такою патріотичною вазою. Бажаю вам, дітки, натхнення, чекаю ваші роботи. Бувайте здорові, на все добре!